Майбутніх студентів цікавить, де і як застосовуються набуті в університеті знання. Про спеціалізацію «Страхова та фінансова математика» розповідає професор Клесов Олег Іванович, завідувач кафедри математичного аналізу та теорії ймовірностей фізико-математичного факультету.
Навчання на фізико-математичному факультеті має ряд переваг. Наприклад, підвищена стипендія у студентів. За те, що ви навчаєтесь математиці, держава платить вам підвищену стипендію. Крім того, на кафедрі існують дві іменні, як ми кажемо, іменні стипендії, названі ім'ями видатних українських математиків Кравчука і Булдигіна. Найкращі студенти кожного семестру можуть отримувати по три стипендії Кравчука і Булдигіна. На факультеті студентів небагато, викладачів багато, і тому уваги до студентів більше. Ті, хто зацікавлені, завжди отримують пораду як у розв'язанні математичних задач, у написанні своїх магістерських робіт, так і у дисертаційних ділах. Якщо ви навчаєтеся на фізико-математичному факультеті на спеціалізації страхова та фінансова математика, ви маєте можливість паралельно навчатися у наших вузах-партнерах за кордоном. Таких наразі є два. Один – це університет німецького міста Ульм, другий – це університет французького міста Сержі-Понтуаз. Викладачі, науковці цих двох університетів вкрай зацікавлені мати наших студентів у лавах своїх університетів, навчати їх разом з нашими професорами складним питанням сучасної математики. Найкращим способом досягти міжнародного визнання є участь студентів вже з перших курсів у науковій роботі. Ми залучаємо кожного до наукової роботи, хто прагне цього і має до цього здібності. Наприклад, подивіться, будь ласка, Почитайте статтю в Вікіпедії про числа Капрікара. Вона створена в цьому році студенткою четвертого курсу фізико-математичного факультету Денисовою Юлією. Там знайшли свої відображення кілька її маленьких відкриттів. Порівняйте цю сторінку з аналогічною статтею на російській мові або навіть на англійській. Ви побачите, що українська відрізняється в кращий бік інформативністю, наповненням матеріалу. Кращі студенти приймають участь у наших наукових проєктах з університетами містів Кьольн в Німеччині, Берн в Швейцарії, Кардіф в Великій Британії. Чим же ж сучасна математика відрізняється від математики дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч? Які переваги мають математики перед іншими спеціальностями? Подивіться, будь ласка, на відео, в якому я на зустрічі з студентами першого курсу фізико-математичного факультету у вересні минулого року розповідаю про математику сучасності і сучасну математику. Можливо, вам стане трошки зрозуміліше, якою ж наукою ми займаємося. На кафедрі ми спеціалізуємося у дослідженні випадкових подій, випадкових величин, випадкових процесів. Наші дослідження добре відомі у всьому світі. Ми ними пишаємось і намагаємося весь час підтримувати цю високу, цей високий рівень. Подивіться, будь ласка, на інше відео з моїм виступом перед абітурієнтами, в якому я розповідаю трошки про один з можливих напрямків і досліджень студентів, і тим, що ми займаємося на кафедрі. Не всі теми є надто складними навіть для розуміння, а не тільки для розвитку. Є й такі, які приваблюють з самого початку. Я розповідаю про один з таких напрямків, в іншому відео про магічні квадрати. Пояснюю, як вони пов'язані з іншими, вже складнішими задачами сучасної математики і сучасної науки, а також як вони пов'язані з середньовічним художником з Німеччини Альбрехтом Дюрером. Якщо у вас є нахили до хобі, нахили до інших занять, ви завжди знайдете підтримку на нашій кафедрі. Наприклад, Блажиєвська Ірина Петрівна завжди приймала участь, коли була студенткою, у конкурсах, виставках «Таланти ка пе і». Зараз вона працює старшим викладачем нашої кафедри, але продовжує творчі пошуки. Подивіться на це відео.
Пригадайте казку Андерсена, подивіться, як її інтерпретує сучасна математика. Я думаю, що ми ще поговоримо про можливості і освіти математиків на фізико-математичному факультеті, і можливостей випускників саме спеціалізації страхова та фінансова математика. А поки що подивіться на це відео про цю спеціалізацію, яку підготувала інша випускниця фізико-математичного факультету і також співробітник нашої кафедри Тимошенко Олена Анатоліївна. Чи важлива страхова та фінансова математика? Я вважаю, що так. Подивіться на виступи наших вузів, представників наших вузів-партнерів з Ульма та Парижу, які вони надіслали з нагоди двадцятиріччя. Зрозумійте, що вони кажуть. Погодьтеся з їхньою думкою. Можливо, це привабить вас, і ви також приєднаєтеся до колективу фізико-математичного факультету.